Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 3 липня 2024 року орієнтовно склали 546 тисяч 270 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1180 росіян. Танків ворога знищено 8123 штуки, ще 16 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 тисяч 583 одиниці, 27 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 14 тисяч 712 штук, за минулі 24 години 57 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1115 штук, за добу одну. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 876 штук, за добу ще дві. Літаків, які вже нікуди ніколи не полетять, назбиралося 360 одиниць, а от гелікоптерів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 11 тисяч 668 одиниць, 27 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2336 штук, за добу одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 19 тисяч 850 штук, 63 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2464 штуки, за добу 12. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!